Людина, яка робить ритуал або ще якісь дії без дозволу цієї людини, тобто проти волі людини.
Не можна так робити. Не можна спасати без дозволу душі, без дозволу людини. Знову ж таки, це свідомий вибір тієї людини і її душі. Коли людина просить про допомогу, ви можете предложити допомогу. І кожен має право прийняти. Але насильно не робити не можна такого. Ніякого добра не буде, якщо свідомо, ну, якщо одна людина кидається спасати цю душу, то нікому добра не буде. Тому що та душа, якій хочуть допомогти, але вона не погодилася, вона взагалі тоді буде не розумітиме, що робиться, вона взагалі не розумітиме свої відчуття, бо вона ж якби вибрала вже один шлях іти, будуть втручатися сили, які захочуть її витягти. І вона може дійти з розуму, може навіть такі бути моменти. Тільки згода должна бути. Або коли йде прохання про допомогу. Без відома втручатися не можна. Він каже, що до тебе, Юля, зверталися такі люди, і які хочуть допомогти, і які просять. І сама суть, що це просила не душа тієї людини, навіть не та людина, а це просили близькі, там рідні люди, їм боляче. Але проблема їхня в тому, що вони не можуть прийняти вибір цієї людини чи цієї душі, яка навіть їх не просить про допомогу. Мене промурашило опять. Тобто це должні люди ці понять і прийняти, що прийняти цю людину, цей вибір. Ну, він каже, що це не кожен може поняти. В залежності від того, на якому рівні людина свідомості, бо не всі це можуть приймати. Ну, він каже, що не треба. Він каже, тобі каже, що не роби цього.